Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 9, 9, 13. Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, то й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, й навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Амінь. Євангеліє від Матея 9, 9, 13. Покликання Матея. Ісус сьогодні кличе до себе Матея. Матей був митарем і вважали його за грішника. Коли Ісус був у домі Матея, то теж було багато митарів і інших. Сьогодні Ісус мені пояснює, що Він прийшов не праведників зібрати, бо вони і так повинні бути в Царстві Небеснім, але навернути грішників. Ісус бачить серце людини, і воно йому потрібне, а не зовнішні якісь ознаки. Я милосердя хочу, а не жертви. Що це означає? Ісус не хоче, щоб людина жертвувала собою, бо так треба. Ні. Жертва повинна бути не через треба, а через хочу. Я хочу служити ближньому, а не треба служити ближньому. Я хочу йти до церкви або читати Святе Письмо, або інші книги, а не так треба. Милосердя до ближнього і любов до нього – це те, що прийшов Ісус мене навчити. Бо якщо буде це, то буде і все інше. Іди за мною. Ісус запрошує мене йти за Ним. Куди йти? Царство Небесне тут на землі, а після смерті там в небі. Питання, чи я приймаю пропозицію, чи я, може, хочу, як Матея 8, 18, 22, завершити свої земні справи і потім колись, може, піду за Ісусом? Ні.
Справи можна робити і далі, але вже під іншими пріоритетами. Ісус пропонує чудове життя в любові, доброті, здоров'ї. Вимагає тільки відданості і віри. Завжди будуть люди, яким буде щось не подобатися. Але це тільки тому, що вони не здатні на такий крок, як я. Вони критикують то, що й самі хочуть, але не наважаються. Тому не треба їх слухати, а робити своє далі. Важливою є тільки думка Ісуса, який мені може сказати через когось, чи це добре, чи зле, що я роблю, але не сказане буде з такою любов'ю, що відразу стає зрозуміло, хто мені це слово переказує. Сьогодні дуже чудова наука від Ісуса – виконувати Його Слово і не слухати цього світу. Я приймаю рішення далі йти за Ісусом, досліджувати Його Слово, слухати і навчатися від Нього, а не від світу цього, бути милосердним і люблячим до ближніх. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Хай це покликання Матея буде щоденним покликанням кожного з нас до праведності, до святості, до відречення з гріхом, до скасування зла над своїм життям. Амінь.